Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Це південь України, південь Одеської області. Сьогодні буду різати модрину на штамбі і покажу вам, як я це роблю. Дуже сильно обрізати я її не буду цього року. В попередніх відео я говорила, що зовсім не буду її чіпати, але трохи подумала і вирішила все ж таки її обрізати. Бачите, яка густа. Перш за все, я дивлюсь усерединку і вирізаю те, що росте усерединку. От так, як вам показати? От бачите, оцю гілочку приберу зараз. Ось вона йде усередину. Потім оцю приберу теж, бо тут є отака товста, і від неї відходять теж гілочки, щоб вони не заважали одна одній, то одну з них я приберу. Так. Що, бачите, які бруньки на неї. Видаляємо все сухе, як завжди, все, що росте вниз, донизу. От суха була, от суха, ну, напівсуха, так скажемо. Отак, трохи легше. Все, що росте, бачите, всередину, теж видаляємо, щоб не загущувати дерево. Все, що перетинається, отак, один з одним, теж видаляю. Отака, бачите, росте вниз. От теж такі видаляю.
Тепер покажу вам на прикладі оцієї гілочки. Ось, бачите, вона росте так в сторону і тут стежинка, то я її трохи вкорочу, залишу на неї 1, 2, 3, цю приберу, бо вона росте всередину. А з цих залишу 1, 2, 3, 4. Тут її обріжу. Тепер оці, що залишились, я теж вкорочую над брунею, яка саме така сильна зелена. Тут, бачите, вони такі сплячі ще. Отак. І так, щоб брунечка дивилася або вбік, або назовні. Можна коригувати. Бачите, так вийшло, що тут трохи вільне місце, пусте нібито. То я оцю брунечку зріжу у бік, щоб вона сюди пішла і заповнила оцю пустоту. Ось. Ну і так далі. Оцю теж вирізаю те, що росте всередину, щоб не загущувати. Так. Тепер оцю я зріжу отут, бо вона перетинається, і я зріжу над цією брунькою, і вона піде сюди мені. Отак. Так дивимося, щоб вона не дуже густа була. Проріжу її. Ну, тут, бачите, тут багато дуже.
То я залишу трохи менше їх, оцю виріжу. Ось. Цю залишу, але бруньку зріжу так, щоб вона йшла сюди в бік, а цю тут. Ну, все зайве я просто отак вкорочую, здалеку покажу. Ось вона довга, я її отут корочу, тоненько приберу. І так з усіма, бачите, як виглядає вона обрізана. І ось ця. Так з усіма гілочками. Цю тоненько прибираю, тут залишаю так, щоб сюди в бік йшла мені пустоту закрити. Отут все, що всередину, прибираю. Ось так. Я обріжу, потім покажу вам, що вийшло.
Так виглядає тепер наша модрина обрізана. Покажу ближче. Ось бачите, яка вона була, густа дуже. Яка вона зараз. Бачите, все вирізала те, що йшло всередину. Ось тут теж вільно, все дихає. Стригти старалася так, як каскадом. Верхні гілочки коротші, а ці длинніші. Отак вона виглядає, така розкоряка. Обрізаю її кожного року, з того року, як посадила. Дякую всім за перегляди, коментарі і лайки. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення. Дякую нашим славним захисникам ЗСУ. Слава Україні і слава ЗСУ. Пока-пока.